Три науково доведені техніки, які допомагають вам запам'ятовувати матеріал на довготривалу перспективу. І треба розуміти, що дослідження довели, що просте перечитування ніякого позитивного ефекту на довготривале запам'ятовування не дає. І тому виходить перша техніка. Вам потрібно активно відтворювати. Тобто ви прочитали якийсь матеріал, закрили книжку, відтворюєте своїми словами, тобто активно відтворюєте, а не перечитуєте. Другочергово є така техніка, знаєте, було доказано, що забування йде не лінійно, а за певною кривою. Її назвали крива забування Еббінгауза, тому що цей вчений якраз це довів. І, по суті, вам треба відтворювати матеріал з певною послідовністю, щоб перенести його у довготривалу пам'ять. Тобто, першочергово ви повторюєте його після першого там прочитання, так? Другочергово ви його відтворюєте через двадцять хвилин. Третій раз ви відтворюєте через десять хвилин, потім через двадцять чотири години, потім через три дня, потім через тиждень, потім через місяць. Це й допомагає вам зберегти її на довготривалу перспективу. Далі третій такий метод Лоці називається, тобто, по суті, тут включається ще така, знаєте, просторова складова. Тобто, по суті, вам треба в якомусь максимально знайомому для вас місці, там класично це вашій квартирі, тобто вашій оселі, закодувати в певних, певних ділянках певну інформацію, так, знаєте, яскраво і асоціативно. Наприклад, у вас там якийсь доклад про дофамін, у вас там перша частина, наприклад, дофамін і мотивації. Ви можете, знаєте, такий стіл, ваш, наприклад, стіл закодувати, от що дофамін там, він впливає на мотивацію, і якось асоціативно уявити, наприклад, там, як бігун біжить, як там якісь структури, можливо, мозку якось уявити і тому, тому подібне. І потім, коли ви закодували там всі частини, наприклад, одне в диван, друге в стіл, третє в холодильник, так, ви так а, пройдіть як екскурсовод, по суті, і проаналізуйте, і згадайте, що ви закодували в це. Оці такі три прості техніки допомагають вам краще запам'ятовувати матеріал, і, що саме головне, на довготривалу перспективу.